Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємося зразу на канал, ставимо вподобайку, щоб не пропустити гарну роботу. Сьогодні мережа магазинів у Києві і Київській області відкрила дуже гарну вакансію. Продавець продуктів комунікабельний в мережу магазинів з графіком роботи 7 на 7. Заробітна платня від 25 тисяч гривень за два відпрацьованих тижні. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій мережі. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!